Усім привіт! Давайте подивимось на ще один крок iFi в бюджетний сегмент. Вони, схоже, вирішили, що це ще одна ніша ринку, яку вони не покрили. Тож, нещодавно вони випустили iFi Uno, який я оглядав, доволі непоганий стаціонарчик маленький. І тепер вони вирішили випустити бюджетний а, портативний ЦАП GO link. Вони вже робили портативний ЦАП GoBar, але він був доволі преміальний як за ціною, так і за можливостями. Вони навіть для нього зробили ще лімітовану версію в позолоті, яку назвали Gold Bar. Але тепер вирішили повернутися до такого класичного форм-фактору, звичайного свистка. І назвали GO link, його вартість складає дві тисячі шістсот гривень. На SoundMag офіційного дистриб'ютора я додам посилання в описі для відео, до відео. І в цілому це там плюс-мінус той сегмент, в якому є доволі запекла боротьба схожих пристроїв. Там багато цікавого. Але, звісно, маючи на увазі те, що це iFi, вони сюди додали якихось своїх технологій та ідей. Тут в нас багато чого перелічено, але ось в якості ЦАПу використовується дев'яносто два дев'ятнадцять Sabra. Але це саме той випадок, коли <laughs> звук в них вийшов все рівно свій власний. І це ще одне підтвердження того факту, що однакові чипи не означають однаковий звук. Вони також тут використали свою технологію, яка зветься S-Balanced. Якщо вам цікаві подробиці, то є в них детальна інформація на вебсайті. Якщо коротенько, це як за допомогою майже звичайного підсилювача добитися кращого розділення каналів, типового для балансу. Вони цим дуже пишаються і можна до нього під'єднувати як звичайний три з половиною міліметровий трьохпіновий джек, так і чотирипіновий, тоді буде балансний вихід, але потужність не зростає. А чотирипіновий там такий, як в, як HiFiMan використовували в своїх старих плеєрах інколи. Ну, ще з цікавого, він не потужний, сімдесят міліватт на тридцять два оми або чотирнадцять на триста, але з іншого боку він дуже мало від'їдає від телефону, тому з цієї точки зору все доволі добре. Ну і також підтримую всілякі е, сигнали роздільної здатності і ем кю ей. Є таке враження, що з ем кю ей вони трохи запізнилися, бо сама ем кю ей готується збанкрутувати, а Tidal обіцяє, що ем кю ей замінить на звичайні lossless hi-res. Тому, мабуть, ем кю ей ще якийсь час буде корисною річчю, але не зовсім Ну і в цілому це навіть зрозуміло, беручи до уваги, що вони запізнилися на ринок з цією ідеєю, і в цілому продавати кодекс зі спотвореннями, ліцензувати, ну, така ідея. Тож, в комплекті ми маємо стікер, також безпосередньо сам GO Link. До речі, новий, нова легенда про Зельду, якщо вже казати про лінків, має бути дійсно чудовий. Останній трейлер взагалі бомба. Тож, і ще отримаєте два корисні адаптери. Перший це з ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-A, і другий це ось такий адаптер з ю ес бі Type-C на Lightning. Тобто тут незмінний кабель, тому для iOS пристроїв доведеться натягати цей адаптер. Виходить доволі громістко, але все ж краще за відсутність можливості послухати е, щось з Lightning портом. І ось так все це виглядає. Доволі цікава дизайнерська фішка зробити конектор тієї самої форми і розміру, що і сам ЦАП. Але якщо є у вас якийсь чохол на смартфоні або ж на планшеті, в якого немає достатнього місця для цього, то тут можуть бути певні проблеми. Але я не думаю, що це буває часто. Кабель зробили незмінним, але, ну, скажімо, щось з ним зробити, це, мабуть, треба дуже намагатися, тому що тут є ось цей пластиковий захист від переломів тут, і також він доволі гнучкий, м'який, тобто, якщо його там не смикнути якось дуже сильно, має жити. Ось такий маленький компактний цапік, я завжди порівнюю зі своїм мізинцем, як бачите, він менше. Тонесенький, цікавого такого темно-зеленого кольору. Все, що в нас є, це ось цей світлодіод, який змінює колір в залежності від сигналу. Ну а в цілому все дуже просто. З одного боку під'єднуємо до джерела, з іншого боку навушники. Регулювання гучності тут вбудоване на апаратному рівні, але щоб ним повноцінно скористатися, потрібен пристрій, який, або софтина, яка вміє ним керувати. Я просто використовую ю ес бі Audio Player Pro, і тому він вміє з цим працювати, проблем немає. Ну і, звісно, поговоримо про звук. Ось такий маленький імпровізований сетап Noble Han в ролі навушників, які класно виглядають в кадрі. Я, звісно, пробував цей пристрій з ними і з багат... з купою інших моделей. Також безпосередньо наш герой GoLink і FiiO ем одинадцять плюс в якості транспорту. І на ньому встановлений ю ей пі пі, тому що він дозволяє без проблем контролювати гучність. Тобто ось ці рухи слайд, слайдом вгору-вниз, вони не стосуються ю ей пі пі, тому що він працює безпосередньо з ЦАПом напряму.
І ось, але ось він перехоплює ось ці вгору вниз кліки по гучності і транслює їх в контроль апаратної, апаратної гучності на самому пристрої, тож найвдаліший варіант роботи з зовнішніми цапами. Взагалі, мені здається, ю ей пі пі потрібен всім, хто слухає якісь зовнішні цапи. Та, але повернемося до звуку. А, ну ще, звісно ж, маю сказати, щоб не утрим-, не відповідати на всі на однакові коментарі. З практичної точки зору, ем одинадцять плюс в якості транспорту для цього ЦАПу сенсу немає. дев'яносто дев'ять відсотків людей використовуватимуть його з смартфоном, планшетом, якимось ноутбуком, тобто з пристроями, в яких немає якісного виходу для навушників власного, як в ем одинадцять плюс. Але мій смартфон зайнятий тим, що знімає це відео, тому я використовую ем одинадцять плюс. Тут є моя медіабібліотека, ну і в цілому в якості транспорту він дійсно не найгірший варіант. І враховуючи ю ей пі пі, тут буде те, те, той самий досвід, як і в Android смартфона, на який ви поставите ю ей пі пі. А, тож, в цілому тут присутня iFi-вська, е, фірмова, скажімо, забарвленість або ж iFi-вський фірмовий звук. Його тут менше, ніж вони зазвичай це роблять, але це взагалі дивовижно, тому що вони ж використовують той ЦАП, який там багато хто вважає, що він там нейтральний або навіть яскравий, або щось таке. А тут в нас навпаки трохи розслаблені верхні частоти і трохи доданої ваги на середині і басі. І тут е, я одразу кажу, в мене немає адаптеру на балансний вихід, але спробую їм обзавестися. І там є різні прошивки, які змінюють цифровий фільтр. Ну, не дуже зручний варіант, але я цим навіть не займався, тому що вплив цих цифрових фільтрів, він зазвичай занадто малий. Тож я його слухав з коробки, і, чесно кажучи, цей огляд буде трохи сумбурним, тому що е, несподівано для мене цей пристрій мені дуже-дуже сподобався. І я навіть досі не можу навіть як усвідомити, точно сформулювати, чому саме він мені так сподобався, при тому, що зазвичай iFi-вський тюнінг не завжди підпадає під мої смаки, і я взагалі вважав, що я віддаю перевагу більш нейтральному або навіть яскравому звуку. Але я не знаю, чи так зорі на небі зійшлися, чи ось ця комбінація iFi-вського забарвлення і такий дев'яносто два дев'ятнадцять, але тут такий класний аналоговий музикальний органічний звук, дуже кльовий для довгого прослуховування в, на, в розслабленому стані. Тож, Мені навіть важко сформулювати, тому що я намагаюся весь час, коли я про нього розповідаю, там або розмірковую, я намагаюся зрозуміти, що дало цей фокус, але поки що не можу. Тому що з точки зору опису він звучить як начебто нічого такого особистого, і, мабуть, для багатьох людей він таким і буде, але ось мені він дуже зайшов, тож давайте поговоримо. Бас глибокий, добре контролюється, взагалі тут, мабуть, ось ця технологія S-Balanced щось від себе дає, бо дійсно дуже добре контролюються низькі частоти. Вони доволі пружні, але є додана вага, але ця додана вага не заважає саме в цій пружності та ударності. Тож зазвичай ми або додаємо ваги і втрачаємо швидкість, або навпаки додаємо швидкість і втрачаємо вагу. Але тут є трохи доданої ваги, яка дуже класно додає тілесності інструментам, і на середніх частотах теж. Але в той самий час він, коли потрібно, доволі має пружний удар і дуже непогано рендерить глибокий бас. Якщо брати там форм-фактор та ціну до уваги, тут дуже гарна роздільна здатність, але в цілому вона, ну скажімо, нормальна. Передача текстур теж нормальна, йому бракує дрібних нюансів для відчуття стовідсоткового реалізму, але це знов-таки порівняно з чимось більш дорогим. В цілому доволі універсальний тип низьких частот, особливо якщо ви полюбляєте їх трошечки підакцентованими, щоб вони були такими а, смачненькими, але пасує не тільки для, скажімо, тих жанрів, де потрібна домінація низьких частот, і більш того, він не робить низькі частоти якимись домінуючими, просто трошечки їх так підкреслює. Ну, звісно, це не по А Ч Х, а просто по тому, як воно сприймається на слух. Бо зазвичай А Ч Х у всіх джерел майже рівна. Але все це звук в них різний через, там, я не знаю, через якісь гармоніки або ще щось таке. Тож, в цілому універсальний, непоганий з електронною музикою там, або поп-музикою, а також і добрий з натуральними інструментами. Ось тому в нас перший приклад – це Musica Nuda, Banda Larga, альбом трек Libera, тому що в них є цей трек в кількох варіантах, і тут він з супроводом інших музикантів. Тут, зазвичай, це дует, але тут в них був проект з додатковими інструментами. І в першу чергу це, звісно, контрабас Ферруччо Спінетті. І ось тут він дійсно добре відіграється з усіма потрібними нюансами та детальками. Дуже приємне відчуття. І також завдяки гарній середині, то вокал Петри і інші інструменти теж дуже добре пропрацьовуються і будують приємний гарний контраст.
А середні частоти, вони дуже такі, ну, як сказати, з одного боку вони трохи теплуваті, але з іншого боку це не та теплота, як коли вага скрадує деталі. Він, зрозуміло, не робить фокус на мікроконтрасті, тому це не там не той е, свисток, щоб вислуховувати дрібнесенькі деталі, але ви, з іншого боку, не втрачаєте чогось корисного, просто він подає все більш музикально, більш аналогово і більш органічно. І, але ні, про порівняння трохи згодом поговоримо, то бо в нас є ще один такий схожий ЦАП ідейно, але тут в нас трохи інший варіант. А, і напрочуд дивно він будує доволі велику сцену. Чому це для мене дивно? Тому що я звик до того, що щось більш тепле, воно е, як робить звук інтимнішим і зменшує сцену. Але тут не той випадок, і сцена в нас простора і дуже приємно побудована. Трошечки, скажімо, в глибину ці шари переходять плавніше, ніж мало б бути, але знов-таки тут прискіпуватися, враховуючи ціну, якось немає великого сенсу. Є трошечки доданої ваги, що робить чоловічий вокал більш таким чутливим та пристрасним, а інстру... певні інструменти підкреслює. Але в цілому жіночий вокал теж доволі емоційний і енергійний. А, тому що в нас там за приклад? А, незвичний приклад, це John Zorn Naked City. Альбом задуманий як якийсь саундтрек до нуарного фільму. Багато в ньому якогось майже нойзу, ембієнту і всякого такого авангардного експерименталізму. Але Chinatown майже звичайний трек, добре сприймається, гарна партія саксофона, і ось дійсно пасує до відчуття цієї нуарності. Але в цілому він намагається інколи деякі речі зробити, ну, запис цього альбому намагається зробити такими загостреними. І цей ЦАП це трохи як згладжує, за рахунок цього він звучить комфортно і, скажімо, ну, ні, я не буду використовувати слова теплий, ламповий або щось таке. В цілому аналогова подача така дуже цільна, але з гарним рівнем деталей і технічності. Ну і верхні частоти в цілому вони, скажімо, доволі гарні за протяжністю, їм, звісно, бракує там шаруватості, насичених верхніх обертонів, але базові обертони відіграються гарно і це дуже добре відчувається на всіляких перкусіях і всьому такому іншому. Вони доволі гарно розділені і звучать добре. Зрозуміло, що для якихось аудіофільських вишуканих речей не вистачатиме там шаруватості і всього такого.
І також він трохи менше додає енергії на верхні частоти, тому вони детальні, але вони такі не висунуті наперед. Тож, якщо ви трохи чутливі до верхніх частот, то це може бути дуже гарний для вас варіант. Але якщо ви сильно чутливі, то тут немає, звісно, намагання розгладити верхні частоти коли кудись зовсім далеко. Тож, в цілому, все-таки верхні частоти тут присутні і доволі нормально зроблені. Ну і прикладом в нас буде... Прокинься, Нео. Приклад в нас це Smells Like Teen Spirit, мабуть, найвишуканіша версія цього хіта від Postmodern Jukebox. Тут у нас і гарний жіночий вокал, і дуже непогана перкусія, тож він все це відіграє приємно, але, звісно, не вистачає цих нюансів трохи вишуканих. Якщо казати про, е, про, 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 про сумісність, то в цілому в нього мала потужність, але з іншого боку, не сказати, що а, ну, з внутрішньоканальними навушниками в нього взагалі проблем немає, дуже добре з ними поводиться, і навіть фоновий шум на доволі низькому рівні. А це, як на мій погляд, дуже добре. А з повнорозмірними, насправді, там моделі без надвисокого імпедансу, або ж там якісь тугі планари, він теж непогано розкачує. Я, наприклад, пробував Meze сто дев'ять Pro, ну, звісно, не вистачає там проробленості верхніх частот і технічного рівня, але в цілому немає відчуття, що він не дорозкачує їх через потужність. Тут просто різниця вже в умовних рівнях. Якщо казати про порівняння, ну там більш дорогі моделі, там Go Bar, Go Blue у iFi, вони там технічніші, в них там краще будується сцена, але, чесно кажучи, чомусь мені цей звук заходить трохи більше, ніж більш дорогі моделі. А FiiO кей один, схожий за ціною, він більш сфокусований на мікроконтрасті на середині, в нього більш енергійні верхні частоти. iBasso ді сі нуль три Pro, він то, теж більше фокусується на емоціях, в нього більше драйву, він більше робить акцент на цьому. Shanling ю ей один ес, він навпаки, він ще трохи тепліший, і в нього ця теплота вже так трошки скрадує швидкість, за рахунок цього він такий більш розслаблений і ще менш сфокусований на деталях. Але я веду до того, що от несподівано з усіх цапів цього, там, умовно назвемо його відносно початкового сегменту, цей чомусь в мене став найулюбленішим і, не знаю, може це чудово, може не чудово, але це мій суб'єктивний смак, тому не треба вважати, що він абсолютно найкращий. Те, що щось подобається мені, не означає, що воно обов'язково сподобається вам. Але дійсно вийшов гарний свисточок, як на мене. Тож дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.